Наразі унікальний шанс побудувати європейську інфраструктуру в українських реаліях. Тут ми маємо досвід і компетенції в чотирьох напрямках. Від низького технологічного рівня можемо перевести одразу на найвищий технологічний рівень. Ми маємо розбудувати надійну, економічну, екологічну і безпечну інфраструктуру.
Сьогодні спілкуємося з генеральним директором компанії Danfoss Андрієм Берестяном. Привіт, Андрію.
Вітаю.
Скажи, будь ласка, зараз багато говорять про відбудову або відновлення України. А що для Danfoss стоїть за цими фразами?
Це дуже гарне питання, тому що відбудову кожен розуміє по-своєму. І ми для себе розуміємо відбудову України як можливість переходу від технологій минулого до технологій майбутнього. По суті, це наразі унікальний шанс побудувати європейську інфраструктуру в українських реаліях.
А які є компетенції у співробітників компанії Danfoss для того, щоб посприяти цьому відновленню?
Ну, тут ми маємо, якщо брати відбудову, то тут ми маємо досвід і компетенції в чотирьох напрямках. Це система централізованого теплопостачання, централізованого водопостачання і будівель різних типів, як громадських будівель, так і багатоквартирних.
Угу.
І працюючи більше ніж 25 років в Україні, ми знаємо, яким чином той досвід, який Danfoss має в Європі, перекласти його на українські реалії з тим, щоб саме ці технології працювали якомога більш ефективно.
Зрозуміло. А які є ризики на цьому шляху?
Дуже гарне питання, тому що ризиків наразі ми бачимо багато, але основний ризик – це саме підхід фрагментарний до відбудови, а саме відбудувати якомога швидше і якомога дешевше. З нашої точки зору, це буде не модернізація, а саме консервація, і немає сенсу вкладатися в такий підхід. Ми маємо наразі побудувати найбільш ефективну систему як централізованого водопостачання, теплопостачання, а також модернові будівлі.
А є якісь стандарти або вимоги до відбудови інфраструктури або будівель?
Ну, ти правильно сказала про стандарти на початку. Саме стандарти і є основною вимогою для правильної відбудови. Якщо взяти стандарти, які діють на сьогодні в Україні, то вони досить модернові і адаптовані до європейських стандартів, які діють зараз в Євросоюзі. Тому основною вимогою це виконувати ті стандарти, які наразі діють в Україні.
Ну, це таки дуже амбіційний план. А чому важливо зразу орієнтуватися на найвищий технологічний рівень? Можливо, все поступово краще робити?
Давай спробую тобі пояснити це на одному з прикладів, це централізоване теплопостачання. А для того, щоб його проілюструвати, візьмемо базові речі, з якими ми стикаємось кожен день, це мобільний зв'язок або інтернет. Якщо ти пам'ятаєш, декілька років тому у нас якість мобільного зв'язку була не досить висока. Це було застаріле покоління, там 2G.
Потім протягом декількох років, буквально там 1,5-2 роки, ми перейшли на якісно новий рівень у зв'язку, в мобільному зв'язку, це вже покоління 4G. Ми можемо дивитися інтернет, ми можемо дивитися стріми і так далі. Тобто швидкість інтернету дуже висока. То саме стосується, до прикладу, і інтернету, який навіть зараз в селах вже має оптоволоконний зв'язок. На відміну від того, що є в Європі, це там зазвичай більшою мірою провідний. Тобто якість цієї інфраструктури у нас за там 2 роки вона перейшла з низького рівня на якісно новий і чи не найкращий рівень в Європі. То саме ми можемо зробити і з системами централізованого теплопостачання. Зараз, знову ж таки, по аналогії, вони у нас є другого покоління, і ми можемо перевести їх на якісно новий рівень, який вже використовується в Європі, це системи четвертого покоління. І саме наші міста і потребують розгалудженої системи централізованого теплопостачання, яка довела свою стійкість навіть протягом війни і протягом бойових дій цієї зими. І загалом такий самий підхід він стосується і будівель, коли ми від низького технологічного рівня можемо перевести одразу на найвищий технологічний рівень.
А якою має стати українська інфраструктура після успішної відбудови?
А для того, щоб заохотити людей повертатися в свої домівки, ми маємо розбудувати надійну, економічну, екологічну і безпечну інфраструктуру. І йдеться в першу чергу про базові потреби людей, а саме у потреби у житлі, воді і теплі. І ось саме ця інфраструктура має бути відбудована на якісно новому рівні. І задля цього ми розробили з нашими інженерами ось такий альбом рішень для відновлення і модернізації пошкодженої інфраструктури.
Окей, дякую. Андрію, і на початку нашої розмови ти згадував про те, що Україна отримала на сьогодні унікальний шанс. Я б хотіла, щоб ти іще раз це повторив, як логічне завершення нашої бесіди.
Це дійсно так. Україна незабаром матиме унікальний шанс саме якісного перетворення і відбудови інфраструктури в містах. І ось ці зміни, вони дадуть можливість нашій країні стати енергонезалежною і зеленою державою. І тут ми пропонуємо весь наш досвід, який у нас є по всьому світу, для того, щоб цей досвід впровадити в Україні.
Круто. Тепер найголовніше не втратити цей шанс.
Абсолютно.
Дякую тобі за бесіду.
Дякую.